На що витрачає кошти влада Києва? Коротко оглядаємо тендери влади, а також державних та місцевих установ столиці, які КиївВлада висвітлювала протягом минулого тижня. І традиційно починаємо із тендерів Києва. За технічний огляд президентського літака заплатять близько сорока одного мільйона гривень. А Україна заплатить сорок шість і вісім мільйонів за перевезення VIP-осіб. Будівлю Нацбанку збирається відремонтувати за десять з половиною мільйонів гривень. Зоопарк Києва збудує павільйон для сов. А вивезення відходів із зоопарку оцінили у два мільйони гривень. Київтеплоенерго витратить десять і два мільйони гривень на силові трансформатори. Київметрополітен за одинадцять мільйонів гривень купить нові шафи керування ескалаторами. Підвал управління поліції Києва відремонтують за шість і шість мільйонів. Київводоканал витратить понад сорок з половиною мільйонів гривень на хлорид та іншу хімію. Державне управління справ збирається придбати футлярів для нагород на чотири мільйони. У робочому офісі Кличка на Хрещатику замінять сигналізацію та дорожню розмітку у дворі. У Києві планують ремонт двох шляхопроводів та надземного пішохідного переходу. Вулиця Зрошувальна за майже сімдесят два мільйони гривень отримує новий асфальт і тротуари. У Дарницькому трамвайному депо відремонтують дах. У ліцеї на Борщагівці до кінця року планують побудувати нове укриття. На Бортницькій станції аерації за вісім і шість мільйонів гривень почистять резервуари і канали. А тим часом ми переходимо до тендерів столичного регіону. Українка витратить один мільйон гривень на ліквідацію стихійних сміттєзвалищ. Вишгород заплатить Київводоканалу за відведення забруднених стоків. Від Ворзеля до Гаврилівки прокладуть водогін. Золочівська громада купить шість тепловізійних дронів для Сил оборони України. Яготин за чотири з половиною мільйони гривень купить автогідропідйомник. На колишню дачу Януковича за три мільйони куплять гольфкари. В Обухові за двадцять сім і шість мільйонів гривень відремонтують дитячий садок. Центр надання соцпослуг у Переяславі за вісім мільйонів отримає нове укриття. На центральній вулиці Бородянки за понад чотириста тринадцять мільйонів гривень збудують нову багатоповерхівку. А у Гостомелі за сто сорок чотири і сім мільйони гривень збудують новий дитячий садок. Детальніше про кожен із цих тендерів ви зможете прочитати на сайті КиївВлада, а посилання на усі цікавлячі тендери шукайте у описі до цього відео.